дев'ятнадцятого березня Православна церква вшановує праведну Софію, княгиню Слуцьку. Це яскравий приклад вірності Богу та свому народу в часи важких випробувань. Її життя, сповнене скорбот і труднощів, стало свідченням глибокої віри та непохитної відданості православ'ю. Народившись першого травня тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року в славному роді князів Слуцьких і Копильських, Софія рано втратила батьків і опинилася під опікою далеких родичів – Ходкевичів. Вони бачили в ній лише засіб для власного збагачення, але юна княжна знайшла втіху у вірі. З раннього дитинства вона зверталася до Бога в усіх своїх скорботах, і саме віра стала її опорою. Навіть після шлюбу з князем Янушем Радзивілом, католиком за віросповіданням, Софія залишилася вірною православ'ю. Вона домоглася від чоловіка обіцянки, що їхні діти будуть виховані у православній вірі, і зуміла захистити православні святині від уніатського натиску. У період, коли церковна унія з Римом загрожувала православ'ю, княгиня Софія стала щирою захисницею віри. Слуцьк, який належав княгині, став твердинею православ'я. Завдяки її зусиллям було створено Слуцьке Преображенське братство, яке об'єднало православних для захисту своїх святинь. Софія не лише духовно підтримувала братчиків, але й матеріально допомагала монастирям і церквам, жертвувала кошти на будівництво храмів і виготовляла дорогі священицькі облачення. Свята Софія пішла у вічність у молодому віці, у двадцять шість років після важких пологів, але її подвиг залишився в пам'яті народу. Нетлінні мощі праведної княгині нині почивають у Свято-Духовому кафедральному соборі Мінська, нагадуючи нам про її непохитну віру та самовіддане служіння Богу і людям. Життя святої Софії Слуцької навчає нас вірності у випробуваннях, любові до Бога і ближнього, а також мужності в боротьбі за істину. Нехай її молитви зміцнюють нас у нашій вірі і надихають на добрі справи заради слави Божої. Свята праведна Софія, моли Бога за нас.